Всім привіт! Сьогодні готую неймовірне шоколадне печиво брауні. М'яке всередині, трішки тріскає зверху, а аромат просто зводить з розуму. І для початку до яєць додаємо дрібку солі, цукор і збиваємо до пишної маси. Додаємо ванілін і продовжуємо збивати. Слідуючи додаємо олію. До маси додаємо какао, перебиваємо блендером, аби не було комочків. В декілька етапів додаємо борошно і розпушувач. Перемішуємо, аби була маса наша гладка і пухка. Ось така в'язка маса в нас з вами вийшла. Тепер на цьому етапі ми прикриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на 30 хвилин, аби маса наша відпочила. Наше тісто вже відпочило в холодильнику, стало щільніше і зручніше в роботі. Тепер формуємо кругле печиво, щедро обвалюємо його в цукровій пудрі і відправляємо на деко в духовку на 175 градусів. І нехай у вас пахне на всю кухню. Ось таке шоколадне печиво брауні у нас з вами вийшло. Тепле, м'яке, ароматне і просто тане в роті. Шоколадний настрій гарантовано. Якщо любите домашню випічку, збережіть рецепт і приготуйте собі трішки солодкого щастя. Шоколад, трішечки масла, зовсім прості інгредієнти, а виходить справжня насолода. От побачите, його захочеться повторити ще не раз.